Якщо вам не вистачає стажу для виходу на пенсію у 60 років, можна працювати до 65. Якщо і після цього стажу недостатньо, є можливість отримати допомогу від держави. У цьому році на пенсію можна вийти у різному віці. У 60 років, якщо маєте 32 роки стажу, у 63 роки, якщо маєте 22 роки стажу, у 65 років, якщо маєте 15 років стажу, якщо стажу менше 15 років, передбачена соціальна пенсія. Соціальну пенсію можуть отримати люди з меншим страховим стажем, якщо доходи родини дозволяють. Цього року її розмір 2361 гривня. Це дорівнює прожитковому мінімуму для непрацездатних осіб. Щоб отримати соціальну пенсію, зверніться до виконавчих органів місцевих рад. Заяву можна подати поштою або електронною поштою. Необхідні документи: заява, паспорт, реєстраційний номер платника податків, довідка про страховий стаж, декларація про доходи та інші документи, якщо потрібно. Розгляд заяви триває 30 днів. Заступник мера Лозової Олексій Корпан поїхав до Чехії на початку травня. Після цього він перестав виходити на зв'язок. Міський голова Сергій Зеленський прокоментував ситуацію. Вже третій день ходять чутки про можливу втечу Корпана за кордон. На початку травня він дійсно виїхав у відрядження до Чехії. Мета поїздки була важлива. Вона полягала у співпраці та наданні обладнання для первинної медицини громаді Лозової. 7 травня він перестав виходити на зв'язок. Однак вчора з'явився в інших соціальних мережах. На дзвінки він досі не відповідає. Громадянин Узбекистану потрапив у полон українських збройних сил на Лиманському напрямку. Він хотів отримати обіцяні виплати та мріяв про російське громадянство. Чоловік скаржився на низькі зарплати в Узбекистані. Узбекистанець був поранений під час атаки. Ховаючись від дрона, він випадково вийшов на українські позиції. До Росії він приїхав працювати на будівництвах. Сподівався отримати громадянство. Йому обіцяли паспорт за один рік служби в армії та значну фінансову допомогу. Тому він підписав контракт. Чоловік розповів, що за службу платили 2 мільйони рублів. 100 тисяч він використав сам. 800 тисяч відправив додому. 1 мільйон 100 тисяч залишилися на картці. Він ніколи раніше не служив в армії, тому опинився на фронті вперше і одразу у штурмовиках. Після 2 днів на передовій він відмовився воювати. Шкодував про свій вибір. Чоловік зізнався, що не хоче вбивати людей чи знищувати якусь країну. 10 російських контрактників втекли з військового полігону під Ростовом. Вони раніше були у в'язницях. Ці люди підписали контракт із Міністерством оборони для участі в так званій спеціальній воєнній операції. Це сталося вночі з 8 на 9 травня. Про це повідомили місцеві медіа, посилаючись на джерело в силових структурах. Утікачі мали судимості за важкі злочини. Серед них були вбивство, грабіж, незаконний збут наркотиків, зґвалтування і побої.
Зранку вони не прийшли за спорядженням, зброї у них не було. На виїзді з Ростовської області затримали чотирьох осіб. Решту досі шукає військова поліція. Місце перебування ще двох, можливо, вже відомо, і їх планують затримати. Цікаво, що в січні в Курській області дезертирували шестеро російських штурмовиків. Вони були завербовані з колоній. Ці люди належали до 177-го окремого гвардійського полку морської піхоти. Вони забрали з собою автомати і щонайменше чотири магазини з патронами. Міністерство оборони України показало відео із зенітно-ракетним комплексом С-300 в один. У ролику військові розповідають, що ця система збивала не лише крилаті ракети, а й російські літаки, зокрема типу Су. Про це повідомляє Defense Express. Зенітно-ракетний комплекс С-300 в один може стріляти на відстань до 100 кілометрів. Військові кажуть, що він використовувався для знищення літаків, які скидали бомби на українські позиції та міста. Повітряні сили України раніше повідомляли про збиття російських Су-34 у серпні 2024 року та лютому 2025 року, але без деталей. Це відео є однією з небагатьох офіційних згадок про С-300 в один під час війни. Комплекс базується на шасі від Т-80 і може використовувати два типи ракет – 9М-82 та 9М-83. Обидва мають дальність до 100 кілометрів. Підтримка таких ракетних комплексів радянського зразка може бути складною. Тому українській армії в майбутньому знадобляться сучасні західні системи.